Вітаємо, друзі! Ви знаходитесь на каналі МЕ Україна. Будемо раді новим підписникам, вподобайкам та іншим реакціям. В асортименті нашого магазину є три варіанти кришок ствольної коробки для класичного автомата Калашникова А К сімдесят чотири, А К М. Е, власне кажучи, дуже часто ми отримуємо питання стосовно того, чому купляти ту чи іншу кришку і яка саме з цих кришок підійде під ваші конкретні задачі. Е, у цьому відео спробуємо відповісти на найбільш поширені питання і, власно кажучи, наочно продемонструємо, що, в чому різниця і яку саме кришку вам слід обрати для свого автомату. Е, стосовно моделей. Це кришки ствольної коробки для автомату Калашникова другого, третього покоління, а також швидкоз'ємна кришка для автомата Калашникова. Давайте подивимось, що вони собою являють. Кришка ствольної коробки другого покоління. Це, власно кажучи, сама кришка, алюмінієва, сто двадцять грамів, дуже легка, цельно фрезерована комплектація. Роз-, розглянемо її трохи пізніше. Кришка ствольної коробки третього покоління. Вона важить вже сто шістдесят грамів, трохи важча комплектація. І, власне кажучи, кришка ствольної коробки швидкоз'ємна. Як бачите, окрім самої кришки, у комплекті до неї більше нічого, <clears throat> нічого немає. Ось так виглядає. Е, тепер більш детально по кожній з кришок. І так, для початку це кришка другого покоління. У верхній частині планка Пікатіні для встановлення оптичного або іншого спорядження. Фіксується вона за допомогою, по-перше, перехідної планки. Це для жорсткої фіксації до автомату. У комплекті є ключ для встановлення, а також направляюча. Направляючу слід замінити на направляючу з комплекту кришки для того, щоб кришка не люфтила і жорстко трималася на автоматі. Власно кажучи, повторюсь, ця кришка найпопулярніша у нашому асортименті. Ось так вона виглядає. Це кришка другого покоління. Для чого вона використовується? Вона, по суті, універсальна і більш використовується для легких або середніх прицілів. Вона не люфтить, повторюсь, дуже жорстко зафіксована, і для більшості задач вона абсолютно точно підходить, жодних проблем з нею немає. Так, тепер кришка ствольної коробки третього покоління. Як бачите, точно так же є планка Пікатіні в верхній частині. Стосовно конструкції, у задній частині є колесико.
В комплекті йде перехідна планка і ключик. Також для жорсткої фіксації до автомату. І ця кришка має дві точки кріплення, тобто вона фіксується жорстко у двох місцях, спереду і ззаду. Спереду через перехідну планку, ззаду, коли ви її закриваєте, закручуєте колесико, все. Кришка фіксується практично намертво. Жодних люфтів у цій кришці немає взагалі. Ця кришка, вона більше для використання більш важких прицілів. І от саме для таких задач ми її радимо. Тобто, якщо плануєте використання важких прицілів, беріть саме третє покоління. І нарешті кришка швидкоз'ємна. Як бачите, вона дуже схожа на кришку третього покоління, також є колесико для фіксації в задній частині. Стосовно того, як вона фіксується. Фіксується вона, установлюється по принципу штатної кришки, тобто ставите, защолкуєте і закручуєте. Все. Ця кришка для того, щоб дуже швидко замінити, власно кажучи, кришку, зняти, почистити і так далі. Встановлення не, не потребує жодних інструментів, воно встановлюється просто руками і займає не більше, ніж хвилину, навіть менше. Ось. Важить вона також сто шістдесят грамів, трохи важче за друге покоління. Однакової ваги і з третім. Ще раз тезісно. Бажаєте поставити кришку і використовуєте легкі і середні приціли, не плануєте час, часту заміну або зняття кришки, ваша кришка другого покоління. Якщо е, кришку вам треба часто знімати, дуже швидко, можливо в процесі, то швидкоз'єм – це ваш вибір. Е, він також для легких і середніх прицілів. Якщо планується використання е, важких прицілів, ваша кришка – це кришка третього покоління. Якщо є питання стосовно цих кришок, будемо раді відповісти. Будь ласка, пишіть у коментарях, телефонуйте. Якщо бажаєте замовити, можете також написати або зробити замовлення на нашому сайті. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь, будь ласка. Гарного дня. До побачення.